Суп з картоплі, на якій колорадський жук не листя, доварився. Зараз будемо смакувати, пробувати. Дивіться, вона, ця картопля просто шикарна. Вона розварюється дуже швидко і швидко. Ну і беремо ложечку, щоб так капати. М'ясо у мене там плаває. Бачите, яка смакота. Просто. Мені цей суп дуже смачний, з картоплею. Грядка є під балконом, <laughs> треба засадити картоплею. <laughs> Тому що її кропити не потрібно, вона швидко розварюється. Мені вона дуже подобається. І, в принципі, більшість картоплі, яку ми вирощуємо, то тільки цей сорт. Є ранні сорта, там якісь синя є картопля, ну такі, знаєте, екзотика якась. Всі ж хочуть екзотику, всі купляють. Чому купляють цю картошку? Тому що це товар, якби на ринку його мало такого якісного товару. Розумієте, щоб ця картопля була смачна, дійсно смачна. Люди пишуть, тверда, ні, ви путаєте, є ж, мабуть, різні сорти. Ця? Ні, вона не тверда, вона м'якусінька, смачнюшенька, швидко розварюється. Хочете, спробуйте.